Січень вже позаду, тож саме час підбивати підсумки літературних подій, що трапилися в Україні та світі за останній місяць. На жаль, окрім суто цікавих новин, є і новини трагічні. 7 січня на фронті загинув поет Максим Кривцов. Цей випуск я би хотів розпочати саме з вшанування пам'яті загиблого героя, з розповіді про самого Максима Кривцова та його незвичайну творчість, а також поділитися словами та думками про нього від його колег-митців. З вами канал Якибук, і ми починаємо. На фронті загинув поет Максим Кривцов. 7 січня на фронті загинув український поет та військовий Максим Далі Кривцов. Йому було 33 роки. Максим Кривцов народився у Рівному у 1990 році, закінчив Київський національний університет технологій і дизайну, брав участь у Революції Гідності. 2014 року добровольцем пішов служити в АТО в лавах добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Потім у 2016-2019 роках він служив у Нацгвардії, взяв собі позивний Далі. Тоді відрощував вуса, щоб накручувати як у Сальвадора Далі. Так позивний сам напросився як відмінник до дошки, пояснив він в одному з інтерв'ю. Деякий час до повномасштабного вторгнення працював у Центрі реабілітації та адаптації ветеранів АТО та ООС «Ветеран Хаб». У лютому 2022 року знову пішов на війну добровольцем. У 2023 році у видавництві «Наш формат» вийшла його перша збірка вірші з бійниці. Цю книгу український пен-клуб вніс до переліку найкращих новинок року. Найвідоміший його вірш – це «Жовтий скотч», який заспівав гурт «Юркеш» і який став саундтреком до фільму «Наші котики». Друзі Кривцова також вказують на те, що Максим писав роман з попередньою назвою «Радіо забуття», однак закінчити його не встиг. Він загинув разом зі своїм рудим улюбленцем, який завжди був поруч, якому Далі теж присвячував вірші. Віддати шану загиблому бійцю 11 січня в Києві прийшли близько тисячі людей, родичі, друзі, військовослужбовці і ті, хто не був особисто знайомий з Максимом Кривцовим. Поховали Максима Далі Кривцова 12 січня у Рівному. В інтерв'ю спецпроєкту «Слова і кулі» у квітні 2023 року Кривцов розповів, що до повномасштабного вторгнення мріяв, аби українці зрозуміли, що в країні йде війна.
Я мав одну жахливу мрію, мені це часто снилося – ходити по Києву з автоматом, чекати на свою станцію метро зі зброєю на колінах. Я з тих жахливих людей, які говорили, що потрібно, щоб війна перенеслася на вулиці, як пожежа, щоб інші також зрозуміли, що відбувається. Вранці 24 лютого я дуже пошкодував про ці думки. Війна – це жахлива, абсурдна та зовсім нелогічна річ. Однак вона – одна зі стихій, які щоразу починаються знову. У відгуці до збірки віршів Кривцова «Вірші з бійниці» акторка Ірма Вітовська написала наступне. У Максима Кривцова є одна дуже важлива риса. Він дуже щирий, навіть занадто щирий. Починаючи з 2014 року, відколи я його знаю, він вражає своєю добротою, щирістю та філософським сприйняттям жаху, в якому перебуває послідовно всі роки життя. Почитайте його відчуття війни впродовж усіх років, як змінюються його вірші разом із ним. Ця щирість і вміння берегти людяність неймовірно вражають. Він фотографував, писав вірші і воював. Спілкування з ним взагалі ні на що не схоже було. Подумалось, що така людина, як він, взагалі робить в такому місці, де б я його не зустріла, на війні чи в тилу, це питання було актуальне завжди. Він ніби з іншої планети, в хорошому сенсі. Пише у Фейсбуці військова Маруся Звіробій. Я дивлюся на фото, татуювання на його руці «Я умру, умру у Патагонії дикій». Український поет набив собі на руці слова іншого українського поета. Одного розстріляли 1937-го, йдеться про розстріляного поета Михайла Семенка. Інший загинув від рук тих же ворогів учора, одному було 44, другому 33, пише у Фейсбуці режисерка Ірина Цілик. Я дивлюся на антологію воєнних віршів «Поміж сирен», яка вийшла в червні 2023 року, і розумію, ось у ній з'явилася ще одна чорна рамочка. Тепер уже дві – Віка Амеліна і Максим Кривцов. Мені хочеться десь заховати цю книжку дуже далеко в якійсь непроникній капсулі, щоб туди більше не наповзали ці чорні рамочки, пише у Фейсбуці український поет Остап Сливинський. До слова, влітку 2023 року Максим Кривцов представляв свою збірку на книжковому арсеналі у Києві. Відпросився з фронту, там же востаннє більшість друзів бачили письменницю Вікторію Амеліну, яка просто з форми поїхала до Краматорська і загинула. 22 січня 2023 року у столичному культурному просторі «Скват» відкрилася виставка «Далі. Я поверну собі своє життя». Цей проєкт присвячений пам'яті поета і військового Максима Кривцова. Офіційне відкриття приурочено до дня його народження. 22 січня Максиму мало б виповнитися 34 роки.
Виставка складається з 24 фоторобіт Максима Кривцова і доповнена його поезіями. Планувалася вона ще за життя Максима, організатори встигли з ним обговорити концепцію заходу. Під час події всі охочі змогли прослухати поезію зі збірки вірші з бійниці, яку читали друзі та близькі Максима. Усі роботи, а також листівки з ілюстраціями українських художників і художниць можна було придбати під час заходу. Вторговані з продажу робіт кошти передадуть на збереження пам'яті про Максима Кривцова. Його збірку вірші з бійниці розкупили за один день, тому видавництво «Наш формат» оголосило про початок передзамовлення на новий тираж, який орієнтовно вийде у лютому. Всі кошти від продажу теперішнього і майбутніх накладів, а також електронних примірників збірки перераховуватимуть родині Кривцова та громадській організації «Реформація» на просвітницькі книжкові проєкти для військових. 5 січня напередодні загибелі Кривцов опублікував на своїй сторінці у Фейсбуці такий вірш. Моя голова котиться від посадки до посадки, як перекоти поле чи м'яч. Мої руки відірвані, проростуть фіалками навесні. Мої ноги розтягнуть собаки та коти. Моя кров вифарбує світ у новий червоний, пентон людська кров. Мої кістки втягнуться в землю, утворять каркас. Мій прострелений автомат заржавіє, бідненький. Мої змінні речі та екіпу передадуть новобранцям, та скоріше б уже весна, щоб нарешті розквітнути фіалкою. Названі учасники третього туру Шевченківської премії 2024. Комітет з Національної премії України імені Тараса Шевченка назвав авторів та твори в 7 категоріях, які у 2024 році пройшли до третього туру. Про це йдеться на сайті премії. Тут нас із вами передусім цікавлять такі категорії, як література, літературознавство, публіцистика та журналістика. Отже, за підсумками голосування до третього туру в категорії література потрапили Дмитро Лазуткін «Закладка». Збірка поезії «Закладка» від поета та воєнного кореспондента Дмитра Лазуткіна вийшла у видавництві «Старого Лева». Це книга таємниць, оголених почуттів і безжальної правди на фоні бойових дій. Притаманні автору прозорість і влучність набувають повноти зрілого звучання. У текстах, написаних перед 2022 роком, передчувається загроза. Ліричні рими сусідствують із верлібрами, а жорсткий порядок слів віддзеркалює реальність. Сам Дмитро Лазуткін про збірку розповідає наступне. Вихід цієї книги було заплановано на весну 22-го, але почалася повномасштабна війна. Деякі вірші відгукнулися, мов гіркі пророцтва. Слова проросли крізь легені часу. Ми всі за цей рік дуже подорослішали. Тексти, написані після 24 лютого, не римовані. Це свого роду репортажі, які з'явилися під час роботи військовим кореспондентом. Вірші стали віддзеркаленням, свідченням, а подекуди безжальною фіксацією наслідків бойових дій, описом станів і реакцій. У закладці багато цінного для мене – це і розпач, який душить, і любов, котра все одно завжди перемагає.
Ігор Павлюк «Танець Мамая». «Танець Мамая» – це збірка віршів Павлюка, в якій зібрана поезія періоду 2017-2022 років. Вірші написані в період загострення воєнних подій на теренах України, що зумовлює особливий драматизм. В віршах відчутні іронія та скепсис, сатира і трагічний абсурдизм буття. Поезії спонукають читачів замислитися над формами глобальної руйнації світу і потребою зберегти те, що визначає квінтесенцію людини. «Танець Мамая» – книжка для читачів різного віку, але споріднених із словодухом українського буття, явленого в образі Мамая. Степан Процюк «Руки і сльози», роман про Івана Франка. «Місяцю, місяцю», роман про Григора Тютюнника. У романі Процюка «Руки і сльози» зображено життя Івана Франка від народження до похорону у важких драматичних суперечностях становлення великого українського письменника і візіонера національного майбутнього. Це захоплива подорож сторінками життя Франка, де він по-своєму оживає, перевтілюючись із холодного символу на близьку й дорогу нам людину. «Місяцю, місяцю» роман вже про Григора Тютюнника, і це дещо несподівана спроба заглянути у творчу лабораторію одного із найцікавіших авторів в історії української літератури другої половини ХХ століття. Твір емоційно важкий, але водночас піднесено світлий у своїй людоцентричності й людяності, власне, найважливіших ціннісних орієнтирах покоління письменників, що ввійшли до літератури в роки так званої Великої відлиги. Ярина Чорногуз, «Дизайн. Оборона присутності». Поезії зі збірки Ярини Чорногуз – це своєрідні листи з фронту, листи з передової, де ти не знайдеш опису бойових дій чи переліку звільнених територій. Це листи про біль від утрати загиблих побратимів та посестер, листи про буття на війні тут і зараз, про усвідомлення та прийняття власного вибору піти воювати, та листи про те, як виглядатиме світ після всього цього болю, що розриває зсередини, листи про те, як виглядає оборона твоєї присутності в цьому світі. Категорія літературознавство. Людмила Тарнашинська, Українське шістдесятництво, профілі на тлі покоління, історико-літературний та поетикальний аспекти. Людмилу Тарнашинську на здобуття премії висунув Інститут літератури імені Шевченка Національної академії наук України. Дослідницька робота про українське шістдесятництво, видана видавництвом «Смолоскип», складається з чотирьох великих книг про покоління, яке зробило неоціненний внесок у формування національної ідентичності та відновлення Україною своєї незалежності. До останньої четвертої книжки увійшло також ім'я прозаїка-шістдесятника Валерія Шевчука, про якого ми сьогодні поговоримо окремо.
Категорія публіцистика та журналістика. Іван Коломієць, Вано Крюгер, «Розчахнута квітка». Вано Крюгер у сьогоднішньому літературному процесі та середовищі належить до найсамобутніших, яскравих і непередбачуваних авторів, до тих, кого б в інших історичних обставинах, можливо, назвали б альтернативою чи андеграундом. Та нині має йтися радше про незгодних, незгодних із банальністю, незгодних із млявістю думки, образу духу. І ця незгода виявляється не так у протистоянні, запереченні, як у пропозиціях. Такою пропозицією є книжка есеїстики від Вано Крюгера під назвою «Розчахнута квітка». Олександр Михед, позивний для Йова, «Хроніки вторгнення». Про цю книгу Олександра я більш детально розповідав у попередньому своєму відеорубрики, а зараз лише додам, що ця робота має хороші шанси на перемогу в категорії, втім перестрибнути наступного номінанта їй буде вкрай важко. Отже, чинні пуліцерівські лауреати Євген Малолєтка, Мстислав Чернов та Василиса Степаненко зі своєю серією журналістських матеріалів про облогу Маріуполя, зокрема фільм «20 днів в Маріуполі», цьогоріч мають шанси не тільки на перемогу в Шевченківській премії, вони також поборються за більш престижнішу міжнародну нагороду. Фільм «20 днів у Маріуполі» офіційно номіновано на Оскар в категорії «Найкращий повнометражний документальний фільм». Стрічка вже стала найбільш касовим документальним фільмом в історії України і, на відміну від минулорічного номінанта «Будинка зі скалок», є виключно українським проєктом. Вже 11 березня ми дізнаємось імена переможців і сподіваюсь, що цього разу вже не повториться той сюр у визначенні переможця, що трапився торік із фільмом, назву якого не хочеться навіть вимовляти. Катрін Деньов озвучила аудіокнигу української поетеси Любові Якимчук. Катрін Деньов від початку повномасштабного російського вторгнення підтримує Україну, а нещодавно французька акторка ще й озвучила аудіокнигу «Абрикоси Донбасу» української поетеси Любові Якимчук. Вже можна розповідати, Катрін Деньов озвучила «Абрикоси Донбасу» і наша з нею аудіокнига відтепер у книгарнях Франції, а також на всіх французьких аудіоплатформах. Там почуєте і мій голос, бо заголовки та ще 5-6 віршів для книги начитала я українською. Написала Якимчук на своїй сторінці в Фейсбук. Про свою землячку Любу Якимчук я детально розповідав у своєму відео «Схід. Літературна колиска України», де окрім Люби згадав ще багато відомих митців Донбасу та півночі Луганщини. Вірші, які увійшли до збірки «Абрикоси Донбасу», Любов Якимчук написала у 2014 році, після того, як Росія окупувала її рідне місто. Збірка вийшла українською мовою у видавництві Старого Лева у 2015 році та отримала чимало нагород. Ну а Катрін Деньов настільки прониклася українською культурою, що на відкритті минулорічного Каннського фестивалю декламувала французькою вірш Лесі Українки «Надія».
Je pense beaucoup à l'Ukraine.
Avec les mots de la poétesse Lesya Ukrainka. Je n'ai plus ni bonheur, ni liberté. Une seule espérance m'est restée. Revenir un jour dans ma belle Ukraine, revoir une fois ma terre lointaine.
Письменник-класик Валерій Шевчук потребує допомоги. Він опинився в лікарні через діабет. Майстер психологічної прози, письменник-шістдесятник Валерій Шевчук потребує фінансової допомоги для лікування. Про це повідомила виконавча директорка українського пен-клубу Тетяна Терен. Через діабет пан Валерій вже вдруге протягом останнього місяця опинився на стаціонарі в лікарні. Оскільки в його будинку зараз немає опалення, до весни письменник буде жити в пансіонаті для діячів культури. На ліки і проживання на найближчі місяці потрібно близько 100 тисяч гривень, йдеться у повідомленні. Терен також нагадала, що підтримка для кожного письменника – це передусім читання його книжок. У Валерія Шевчука є прекрасні нові видання, які ви можете замовити для своєї бібліотеки і на подарунок вашим друзям та іншим бібліотекам. Наукові видання Валерія Шевчука видає видавництво «Кліо». Прозові твори пана Валерія, зокрема «Дім на горі», «Птахи з невидимого острова» та «Три листки за вікном», останній роман, до речі, лауреат Шевченківської премії 1987 року, видало видавництво «А-ба-ба-га-ла-мага». Нагадаю, Валерій Шевчук є видатним письменником-шістдесятником, архівістом, дослідником та інтерпретатором українського літературного бароко. За роки активної кар'єри написав понад 150 художніх і наукових книжок, є автором близько 500 наукових і публіцистичних статей з історії літератури. Суд над нападником на Салмана Рушді перенесли через мемуари автора. Книга Рушді про інцидент буде опублікована в квітні, але затримка не змінить остаточний результат судового процесу, каже окружний прокурор. Адвокат Хаді Матара, якого звинуватили в нападі на Рушді на сцені в штаті Нью-Йорк у 2022 році, подав клопотання судді Девілу Фолі про відкладення судового розгляду незадовго до його початку 8 січня. Адвокат Матара стверджував, що вони мають право знайомитися із мемуарами, які будуть оприлюднені в квітні, та будь-якими пов'язаними матеріалами до того, як Матар постане перед судом, оскільки ці документи є доказами. Нагадаю, 12 серпня 2022 року, коли Рушді саме збирався виступати в інституті Чатокуа, на сцену вибіг Хаді Матар і завдав письменнику кілька ударів ножем. Напад залишив Рушді сліпим на одне око та вплинув на функціонування лівої руки. Матар був заарештований одразу після нападу і визнав себе винним у замаху на вбивство другого ступеня та нападі другого ступеня. Вихід мемуарів Рушді вніс зміни до судового процесу. Однак на результат вони не вплинуть, сказав прокурор округу Чатокуа Джейсон Шмідт. Книга «Ніж. Роздуми після замаху на вбивство» буде опублікована 16 квітня у видавництві «Пінгвін».
Кіану Рівз і Чайна М'євіль випустять спільний роман «Книга про геть інше місце». Канадський актор дозволив письменнику-фантасту адаптувати свій власний серіал коміксів «Берзеркер» про воїна, який разом із плином часу намагається усвідомити власне безсмертя. 59-річний американський актор і музикант Кіану Рівз продовжує демонструвати публіці нові таланти, яких у нього виявилося чимало. Він анонсував свій перший роман «Книга про геть інше місце», над яким працює разом із британським автором фантастики Чайном Євілем. Книга вийде 23 липня цього року. Дія книги відбувається у світі серії коміксів «Берзеркер», яку вперше опублікував Кіану Рівз ще 2021 року. Тоді це була колаборація Рівза з письменником Метом Кінтом і художником Роном Гарні. Чайна зробив саме те, на що я сподівався. Він прийшов із чіткою архітектурою історії і тим, як він хотів побачити світ, який я так люблю, сказав Кіану. Стиль письма британського автора був описаний як нова дивна фантастика. Його романи охоплюють кілька жанрів від американського вестерну до детективного нуару. Жанр дивної фантастики добре поєднується з коміксами актора, в центрі яких перебуває берзеркер, безсмертний гібрид бога і людини, що має сильну схильність до насильства, яка також впливає і на його розсудливість. Зрештою, персонаж опиняється на службі в уряду США, щоб дізнатися правду про своє життя. До речі, коміксом вже цікавиться і Netflix, тож ця історія може отримати ще й екранізацію. У кожній школі має бути бібліотека. Філіп Пуллман закликає прийняти нові закони у Великобританії. Письменник приєднався до колег дитячих письменників Майкла Морпурго та Джулії Дональдсон у заклику до міністрів діяти. Філіп Пуллман – автор всесвітньо відомої трилогії «Темні матерії», до якої увійшли «Північне сяйво», «Магічний ніж» і «Янтарне скло», закликав прийняти закон, щоб усі школи в Британії мали власні бібліотеки. Шкільна бібліотека є абсолютно необхідною річчю на кожному рівні освіти, і вона потребує правового захисту та статусу, сказав Пуллман. Для деяких директорів шкіл було надто легко перетворити шкільну бібліотеку на якийсь інформаційний центр, зосередивши увагу на комп'ютерах і техніці, а не на книгах. Дані, отримані минулого року, підтвердили зменшення кількості середніх шкіл з бібліотеками, тоді як 14% початкових шкіл взагалі вказали, що не мають бібліотеки. Головним подразником у цій історії є те, що за законом ті ж таки в'язниці в Британії мають володіти бібліотеками в обов'язковому порядку. Це контролюється. Цілі покоління школярів не мають такого доступу до літератури, який мають злочинці.
До того ж, Пуллман звертається до іншого минулорічного звіту, де можна побачити вражаючі 56%, коли мова йде про дітей віком від 8 до 18 років, які взагалі не люблять читати у вільний час. Це рекордно низький показник, який у зв'язці з офіційними доказами науковців, що інтерес до книг є суттєвим визначальним фактором майбутніх досягнень і рівня зарплатні, робить більшу половину всієї британської молоді фактично безнадійною. Шкільна бібліотека, безсумнівно, є найважливішою кімнатою в усій школі, тому що вона містить або раніше містила, або повинна містити книжки, які не потрібні для іспитів, книги, які ніхто не сподівався знайти, книги, про які навіть не знають деякі вчителі. Пуллман додав, що коли він відвідав Майкла Гоува, коли той був міністром освіти, щоб навести аргументи до дій, то цей пан просто люб'язно подякував і не звернув на проблему жодної уваги. Беатрікс Поттер, авторка казки про кролика Пітера, вона створила одного з найвідоміших у світі персонажів для дітей і боролася за публікацію книги, але ніколи не прагнула стати знаменитістю. Книга про зухвалого кролика, який краде овочі з городу якогось містера Макгрегора та під час погоні втрачає своє пальто і черевички, стала літературним феноменом, що розійшовся тиражем понад 45 мільйонів примірників. Він також породив імперію мерчандайзингу та залишив незгладимий слід у видавництві дитячих книг. Але спочатку видавці відхилили рукопис Поттер. Ішов 1900 рік, за словами її біографи Лінди Лір, Поттер, якій на той час вже було близько 30 років, надіслала свою книгу разом із власними складними ілюстраціями принаймні 6 видавцям. У міру того, як надходили відмови, вона зрозуміла, що книга так може ніколи не побачити світ. Тому Поттер спочатку друкувала книги самотужки за власний кошт. Вона віднесла свої заощадження до приватної друкарні в Лондоні та замовила 250 примірників книги, які розповсюдила сама. Попит був настільки великий, що незабаром їй довелося надрукувати ще 200. Одним із ранніх шанувальників, писала вона в листі, був Артур Конан Дойл, автор детективів про Шерлока Голмса. Зрештою, у 1902 році книгу вирішило надрукувати лондонське видавництво Frederick Warne and Company. Коли книжки буквально злетіли з полиць, Поттер відчула нову можливість для заробітку. Вона власноруч розробила ляльку кролика Пітера та безліч інших персонажів, що протягом наступних десятиліть мали неабияку популярність серед дітей та дорослих. Беатрікс Поттер померла від хвороби серця та ускладнень бронхіту 22 грудня 1943 року під час Другої світової. Їй було 77. По собі вона залишила маєток вартістю близько 15 мільйонів доларів у обміні на сучасну вартість, а королева Єлизавета, королева мати, викупила всі 15 примірників оповідання про кролика Пітера в книжковому магазині Лондона, щоб зберігати їх у Букінгемському палаці. За своє життя Поттер написала ще 22 книги і по праву вважається однією з найвидатніших британських письменниць.
Що ж, на сьогодні це була остання новина в моєму огляді. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково дайте про це знати коментарем чи вподобанням. До зустрічі в нових відео.